Настав час поглянути на креслення інакше. Ми вже навчилися зображати об'єкти у двох вимірах. Тепер спробуємо зробити так, щоб зображення ожили на площині. Розділ «Перспектива» відкриває двері у світ об'ємного зображення. У цьому розділі ми дізнаємось, що таке лінійна перспектива і як вона допомагає передати глибину простору, чим відрізняється одна, дві чи три точки сходу, як побудувати об'ємні об'єкти, які виглядають реалістично, та як за допомогою простих правил створювати ефект об'єму та відстані на площині. Перспектива це не просто художній прийом. Це інструмент, який дозволяє кресленням бути зрозумілими навіть тим, хто не знайомий із складними проекціями. Це спосіб бачити будівлі в об'ємному просторі ще до того, як вони будуть створені. Готові створювати точні зображення, як бачить око. Тоді вперед.